Добрий день, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему «Однорідні члени речення». Пригадаймо, які ж члени називаються однорідними. Однорідні члени речення відповідають на однакові питання і відносяться до одного і того ж слова в реченні. Однорідними можуть бути всі члени речення, тобто підмети, присудки, додатки, означення і обставини. Однорідні члени речення можуть поєднуватися без сполучників. Ось схема, наприклад, кружечки, це умовно ми позначаємо три однорідних члена. Немає сполучників між ними, тому це безсполучниковий зв'язок. Або за допомогою сполучників. Може бути сполучник і, або, але. Ось між ними стоїть сполучник, бачите? Які ж розділові знаки ставляться при однорідних членах? Зверніть увагу. При однорідних членах може ставитися кома і може кома не ставитися. Спочатку дивимося, коли ж ставиться кома. Якщо однорідні члени з'єднані повторюваним сполучником і, який, тобто, повторюється два рази, може більше, або і чи. Ще раз, якщо однорідні члени з'єднані повторюваними сполучниками і або чи, то між ними ставиться кома. Наприклад, айстри і жоржини, і троянди ростуть біля хати. У нас однорідні підмети. Хто що айстри, що жоржини і що троянди ростуть біля хати. Вони з'єднані повторюваним сполучником і, тому перед кожним однорідним членом ставиться кома. Ну, так само можна замінити або айстри, або жоржини, або троянди ростуть біля хати. Чи так само чи айстри, чи жоржини, чи троянди. Запам'ятали. Якщо сполучник повторюваний і або чи, то кома ставиться. Якщо однорідні члени з'єднані сполучником а, але, то перед ними завжди ставиться кома, дітки, якщо навіть один раз вжито. Перед а, але ставиться кома. Коли кома не ставиться? Якщо сполучник чи або та і, запам'ятайте, чи або та і кому ковтає, чи або та і кому ковтає, є такий вислів, так? Один раз вжито чи або та і в реченні один раз вжито, ось зверніть увагу, айстри та жоржини тільки один раз ростуть біля хати, тому кома між ними не ставиться.
Подивімось на речення. Настала тиха, зоряна і ясна ніч. Як нам визначити, які це в нас члени однорідні? Завжди починаємо підкреслювати підмет і присудок. Чи там визначати усно, якщо підмет ніч, що зробила? Настала. Ніч яка? Тиха, зоряна і ясна. Це в нас однорідні означення. Чому означення? Тому що відповідають на питання яка, який, яка, як означення відповідає на питання. В нас є тут ось безсполучниковий зв'язок, а далі йде сполучниковий зв'язок. Але в нас сполучник «і» вжито один раз. Тому після тиха ставиться кома, бо тут сполучника нема, а перед «і» після зоряна кома не ставиться. Наступне речення: відлетіли лебеді і журавлі. У нас однорідні підмети. Журавлі, що, хто, що, так, і лебеді. Що зробили? Відлетіли. Два однорідних підмети з'єднані одиничним сполучником «і». Коми не буде. Лине сумна, але рідна пісня. Пісня що робить? Лине. Пісня яка? Рідна, сумна. У нас однорідні означення, які з'єднані сполучником «але». А ми тільки що говорили, що якщо є сполучник «а», «але», то кома ставиться завжди. Отже, ми з вами повторили про однорідні члени і розділові знаки. Дякую за увагу!